Усім привіт! Я ненадовго, не переключайтесь. Хочу вам дещо показати. Яєчко. Звичайне куряче яєчко, яке вчора знесла курка. І яєчко, яке знесла звичайна курка вчора. Перерізниця. Бачите? Не перепелине, а куряче. Ось з цим яйцем зв'язано багато магічних історій і фольклору, так можна сказати. Моя прабабка розповідала, що коли курка несе ось таке яйце, прабабка моя тисяча дев'ятсот першого року народження, ще за царя вона жила. Це як була революція, їй було шістнадцять років. Так що багато чого вона з тих часів мені розповідала. Так от, коли вони знаходили, ну, люди знаходять таке яйце маленьке, воно називається зносочок, тому що це означає, що курка кінчає нести ось такі яйці, а це саме останнє яйце, яке вона зносить е, перед тим, як перестати нести зовсім. І ось таке яйце, коли знаходили господарі, вони його перекидали через хлів. Ну, з такою силою перекидали, щоб воно перелетіло через кришу хліва, десь там впало. Це означало, що хазяйство буде вестися, ніхто не буде здихати, все буде здорове і у хазяїна все буде добре. Ну, це в народі так робили, бо коли бабка знаходила е, таке яйце, <laughs> то воно завжди летіло через хлів. Е, ще прабабка розповідала, що ну, на той час так говорили люди, що якщо таке яйце Носити під пахою тринадцять днів, тобто і спати, і їсти, і куди там не йшла, завжди ти маєш нести під пахою тринадцять днів. Тоді з нього вилуплювався <laughs> вилуплювався дідько. І він виконував усі бажання <clears throat> своєї хазяйки, ну, свого господаря, так правильно сказати. І таким <clears throat> І таким методом користувалися більше відьми. Тоді у них, ну, виповнювалися всі їхні бажання, і він допомагав їм вести господарство. Тобто вона собі там вдома сиділа, а чортик господарював, вигонив корови, там, доїв, годував свині, там, що там в неї було на хазяйстві. І з, з містичними своїми властивостями він, ну, все росло дуже швидко і гарно. Правда, не знаю, чим це все діло закінчується, коли господар помирає. Кажуть, що ніби чортик лишається в домі, і вже нові господарі, коли заселяються, то він їх звідти вигонить. Оці ті, як їх називають, полтергейстри, во, що бушують, шумлять, лякають, господарів вигонять, тому що це все належить господарю, який помер. А дідько лишається в цьому домі і продовжує господарювати. А як його виманити звідти, щоб він пішов собі на друге місце, я не знаю. Ну, коротше, отаку історію я хотіла вам розповісти, зв'язану з цими яйцями такими маленькими. Я, звісно, під паху не буду носити. Я його перекину через хлів. Хай в мене ведеться хазяйство. <laughs> Напишіть, що ви за це думаєте. Які історії цікаві пов'язані з таким маленьким яєчком у вас були? Чи, можливо, ви знаєте от з фольклору старовинного?
Мені буде самій дуже цікаво почитати. Ну, на цьому все. Чекаю відповіді, коментарі. До нових відео.